Вшосте в Чернігові. Вже найближчими днями в місті розпочнеться навчання в межах проєкту «Школа амбасадорів». Після завершення кількамісячної навчальної програми випускники «Школи амбасадорів» будуть визнані сертифікованими гідами та матимуть можливість закохувати в наше місто та його історію завдяки цікавим екскурсіям і лекціям. Традиційно відбуватиметься цьогорічне навчання на базі місцевого туристично-інформаційного центру. А от від минулорічної навчальної програми організатори проекту відійшли, щоб створити оновлену та зацікавити якомога більше людей. Тож цьогоріч головною темою проекту стануть сучасні історичні визначні постаті нашого міста.
Чернігів – місто талановитих людей, знаних і незнаних, знаних в минувшину і ті, які сьогодні оточують нас. Серед нас герої, люди, які боронять Україну, люди, які наповнюють і підтримують культурно ту державу, яка бореться за свободу і за незалежність.
Наразі триває збір заявок на навчання, але вже 27 січня проведуть перше заняття для охочих стати амбасадорами Чернігова. Локації для проведення занять змінюватимуться залежно від теми, а спікерами цьогорічного проєкту стануть минулорічні випускники школи амбасадорів.
Ми кожен раз будемо намагатися змінювати локацію. Перше заняття безпосередньо в туристично-інформаційному центрі, друге заняття буде в бібліотеці Русових. Задля того, щоб показати весь каталог особистостей, пов'язаних з Чернігова, і, можливо, для когось це буде поштовхом обрати собі ту людину, яку вона або мріяла колись дослідити, або вперше почула.
Новинкою проекту в 2024 році стане розширення географії школи амбасадорів. Для участі в навчанні наразі заявлені Суми, Полтава та Луцьк. Учасники з цих міст відвідуватимуть заняття онлайн, а у підсумку переплетуть свої екскурсії з представниками з Чернігова, створюючи маршрути безпосередньо всеукраїнські.
В травні місяці отримуємо як мінімум з десяток нових маршрутів безпосередньо тими постостями, з якими будемо працювати. І в теплий період нашого року містяни і гості нашого міста будуть відкривати для себе як мінімум 10-12 нових імен і ходити тими маршрутами, які любили в першу чергу або люблять ті люди, про яких ми будемо говорити.